Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як знайти всі локації точок проникнення для підготовки пограбування Cayo Perico в GTA Online. Деякі локації потрібно сфотографувати, а деякі лише відвідати. Я почну з початкової локації, там, де знаходиться пляж.
Wait, what is this? A tunnel? It must be some kind of drainage outlet. And for us, a back door. If you have strong stomach, you would need equipment to burn through grate underwater. But this we can find. This is why we do reconnaissance, yes?
Після завершення місії ви зможете повернутися на підводний човен, і там ви побачите, що всі точки проникнення знайдені. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Також я рекомендую вам подивитися відео, в якому я показав всі локації для підготовки пограбування Cayo Perico в GTA Online. Дякую всім за перегляд.